Найчастіше серед заходів, котрі здійснюються для покращення комфорту або зниження витрат у своєму будинку, є вікна. Тобто найпростішим, найдешевшим, найшвидшим це, власне, поміняти вікна. Дуже часто люди ставлять вікна найдешевші, найпростіші, і рекламу, яку ви бачите у своїх газетах, безкоштовних оголошень, телевізорах, в основному спирається на те, скільки в ньому є камер. Тобто скільки камер в самому профілі, скільки камер в самому вікні, це, це може бути важливо, але це не основне. Дуже важливим є не кількість камер у самому профілі, котрий вам продають, з котрого складається рама вікна, а саме скло. Тобто, якщо ви глянете на вікно, то у вікна реально десь близько дев'яносто відсотків його поверхні складає скло, а не профіль. Тому, коли вам продають вікно лише як профіль, та, то ви, ви запитаєте, а яка там шиба стоїть? Коефіцієнт теплопередачі чи термічного опору, залежить від того, що, що продає цей е, продавець, він є дуже важливим. Дуже важливий коефіцієнт теплопередачі, і чим він буде кращим, тим, тим зрештою економія буде вища. Як правило, грамотний енергоаудит, який буде розрахований у вашому будинку повністю, він буде давати відповідь на запитання, яка якість склопакету буде давати кращу окупність у вашому випадку. Дуже варто брати склопакет, який має в собі або, або, або металізоване напилення, або склад срібла у склі, має аргонову закачку і може бути двокамерним. Чим вищий буде коефіцієнт термічного опору цього вікна, тим, тим е, тепліше у вас буде в, в квартирі, і тим менше ви будете витрачати тепла на опалення. Тут також є дуже важливим елемент вентиляції. Тобто не можна в багатоповерхових і в громадських будівлях міняти вікна без заміни модернізації вентиляції. Всі старі будинки, всі старі будинки були розраховані так, що в них повітря заходило практично через щілину у вікнах, і це був елемент, власне, природньої вентиляції квартир. В момент, коли ми купуємо, ставимо пластикові вікна, дерев'яні вікна, тобто вони стають герметичними, там, добре герметизовані, у нас втрачається теплопотік, повітропотік через, через власне, це вікно. І для того, щоб повітря з квартири могло вийти, воно туди мусить зайти, а воно не може зайти, якщо у нас закриті всі щілини. Таким чином, ви мусите або ставити автоматичні провітрювачі, є врізні провітрювачі в вікно, гігроскопічні провітрювачі, котрі відкривають автоматичну вентиляцію, коли у вас накопичується певна, певний рівень вологи в повітрі, вони відкривають автоматичну вентиляцію. Або ще краще ставити рекуператори, автоматичні рекуператори, котрі витягають частину тепла з того повітря, яке викидається на вулицю, і таким чином ви забезпечуєте і економію тепла за рахунок того, що ви його витягаєте з повітря котра йде на заміну. І, зрештою, ви маєте просто чисте повітря в вашій, вашій квартирі, в вашому приміщенні. Для того, щоб ви розуміли, в середньому класі, в будь-якому класі школа, де сидять діти, повітря має заміщатися згідно наших санітарних норм десь три-чотири рази на годину. Тобто весь об'єм має вийти і має зайти новий, для того, щоб люди почувалися там нормально, для того, щоб там не було максимальної концентрації вірусу грипу, щоб дітей не косило, і діти всі не смаркали, потім не лягали. Для того, щоб у вас в квартирі було також нормально, щоб всі не всі мали нормальний склад, газовий склад повітря, для того, щоб там не було перевищення вуглекислого газу і води. Тому модернізація, власне, вентиляції є дуже важливим компонентом. Також дуже важливим є, є зважати на те, що як, як, як тільки ви закриваєте вікна, ви їх робите герметичними, у вас різко росте рівень водяної пари в приміщенні. Ця водяна пара, якщо вона не має куди вийти, тобто вентиляція знову ж таки не працює, вона буде лягати в стіни. Тобто стіни будуть сиріти. Тобто є дуже багато випадків, коли без утеплення зовнішнього фасаду або з утепленням фасаду, якщо не поміняти систему вентиляції, то ця вода почне лягати в стіни, стіни почнуть сиріти і можна мати проблеми з грибком на стінах.